25 листопада на Закарпатті стартує низка заходів під назвою «16 днів проти насильства». Це традиційна щорічна акція, метою якої є привернення уваги усієї громадськості до проблем, пов'язаних із насиллям. Нині вирізняють кілька форм поневолення, зокрема на гендерному підґрунті, домашнє і новий вид – сексуальне насильство під час конфлікту, а саме війни. Найчастіше жертвами стають жінки та діти, але також зростає кількість постраждалих чоловіків.
Маємо трошки зріс, наприклад, за 9 місяців, я коротенько, буквально три слова в цифрах, це 6750 звернень за 9 місяців. Із них є більше 220 повідомлень від дітей, близько 5 тисяч – це повідомлень від жінок і близько 1600 звернень від чоловіків.
Для осіб, які постраждали від насилля під час конфлікту, працюють спеціальні центри допомоги врятованим. Наразі в Україні таких 11, один із них у Мукачеві. Там надається комплексна психологічна допомога із урахуванням індивідуальних запитів внаслідок пережитого.
В нашій Закарпатській області це в місті Мукачеві, на площі Духновича 2 чи в ЦНАПі. Якщо хто знає про тих, хто потерпів від сексуального насильства під час конфлікту, чи це хто був в полоні, чи хто проходив через фільтрацію, чи військові. У нас є зараз в Україні таких 11 центрів допомоги врятованих, і саме в Закарпатті дуже добре, що в місті Мукачеві це є. Тому просимо, щоб ви зверталися туди.
Загалом в області працює ціла плеяда державних закладів та громадських організацій, які спрямовані на подолання насильства. Це комплексна робота усіх дотичних служб, починаючи від централізованої державної політики до адресної допомоги конкретній людині. На Закарпатті діє 25 спеціалізованих центрів, 16 мобільних бригад психосоціальної підтримки, завершується будівництво денного центру для постраждалих у Мукачеві. Також розгорнута мережа кризових кімнат.
Кризові кімнати, куди може звернутися особа, зараз уже діють в Кам'янській територіальній громаді, в Оноківській територіальній громаді, в місті Ужгороді. І крім того, є два неспеціалізовані заклади, які є обласними, і вони фінансуються за рахунок коштів обласного бюджету. І мова йде про Закарпатський обласний центр соціально-психологічної допомоги, він є в місті Ужгороді, а також Свалявський центр реабілітації дітей.
який займається безпосередньо наданням соціально-психологічної допомоги діткам, які є постраждалими.
За словами правоохоронців, щороку кількість звернень про домашнє насильство зростає на 20%. Цьогоріч зафіксовано майже 8 тисяч заяв. Утім, ця статистика має і позитивну динаміку. Жертви перестають приховувати проблему і звертаються по допомогу. До слова, аби не викликати підозру аб'юзера, жінка може використовувати спеціальний мобільний додаток, який зовні схожий на звичайний календар здоров'я, але його основна відмінність – тривожна кнопка.
Календар безпеки, так його називемо, де є кнопка термінового виклику поліції. Ви під час застосування вказаного додатку ви в загальному вносите свої персональні дані, і під час застосування мобільного додатку в кнопки СОС автоматично надходить повідомлення на диспетчерську службу лінії 102 Національної поліції. Вам ніхто не буде перетелефоновувати, одразу на вказане посилання на геодані буде скерований наряд поліції з метою належного ефективного реагування, щоб не було ніякої підозри у кривдника, який вчиняє насильство, і у жертви, той самої, яка застосувала цей застосунок, цей додаток.
Усі деталі щодо використання мобільного додатку, яку підтримку може отримати жертва аб'юзу, де жінка може сховатися з дитиною від насильника та інші питання, які допоможуть подолати проблеми в сім'ї, розповідатимуть упродовж наступних 16 днів. Стартують заходи 25 листопада на площі Театральній в Ужгороді об 11 годині. Організатори обіцяють масу корисної інформації та цікаві івенти для всієї громадськості.